Аплікація "Рибки в акваріумі". Дітки, сьогодні до нас завітали на заняття незвичайні гості. А хто? Послухайте вірш. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні красені, плавці. Що це, діти? Акваріум. А хто живе в акваріумі? Рибки. У кожного із нас вдома є акваріум. Він нагадує нам підводне царство. В ньому ми бачимо рибок, черепашки, равликів, водорості, камінчики. Рибки бувають різного кольору, різної форми. Подивіться, які вони. Вони вам подобаються? А що вони вміють робити? Плавати, пірнати, махати хвостиком. А як вони плавають? Повільно, швидко. А чи можуть рибки говорити? Ні. Пропоную прикрасити акваріум рибками. Що нам знадобиться? Клей, пензлик, серветка, кольоровий папір, картон, білий папір. Заготівки для акваріума рибок. Беремо прямокутник, змащуємо його клеєм і приклеїмо до білого аркушу паперу. Це акваріум. Зайвий клей прибираємо серветкою. Далі беремо коло і намащуємо його клеєм і приклеюємо його. Це буде тулуб рибки. Далі беремо трикутник великий, це буде хвіст нашої рибки, а менший трикутник – плавник. А чого ще не вистачає у нашому акваріумі? Зеленою фарбою малюємо водорослі, жовтою камінчики. Домальовуємо очі нашим рибкам. Білою фарбою бульбашки. Ось такий акваріум у нас вийшов. Успіхів вам! Дякую за увагу! Чекаю фото ваших робіт. До побачення!